Зараз буде проводитись 213 КПК України в ході проведення досудового розслідування.
Що за предмети саме? Наркотичні це?
Так.
Так. Що це?
Кокаїн. Кокаїн.
Це кокаїн, да?
Сейчас, сейчас. Аня, пока зніме. Вот.
Поліцейські столиці припинили діяльність стійкого наркогрупування, члени якого збували кокаїн та інші види психотропних речовин на території столиці. Встановлено, що організувала наркобізнес киянка, яка залучила до незаконної діяльності ще трьох осіб. Вони налагодили збут заборонених речовин на території міста Києва, які доставляли клієнтам власними автомобілями за готівку. Під час одночасних санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів ми вилучили пакунки з кокаїном, канабісом, мефедроном, а також псилоцибіновими грибами та пігулками МДМА. Фігурантам повідомлено про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 10 років з конфіскацією майна.